Христос воскрес! Маємо останню неділю пасхального періоду, неділя сліпонародженого, і продовжуємо читати в цей пасхальний час євангелиста Івана. І в цей раз то є якраз Євангеліє з дев'ятої глави, майже всю главу чуємо на службі Божій, і маємо історію цього ем, зцілення. Є людина, яка є народжена сліпою, і Христос її оздоровлює. І не на прохання цієї людини, бо Христос знаходиться в Єрусалимі з його учнями, вони помічають цю людину, і е, цей сліпий, сліпонароджений не просить, щоб його Христос зцілив, але це Христос робить із власної ініціативи. І е, бачимо, що це чудо відбувається, але після того є така дуже довга дискусія. Люди не можуть повірити, що ця людина отримала назад зір. Чи це він, чи це не він, чи є хтось, хто подібний до нього. Ця сама людина є викликана, є принесена до фарисеїв, які роблять такий допит, бо цей уривок Євангелія дуже такий подібний на такий судовий допит, як це сталося, хто це зробив, і цей сліпонароджений має дати свідчення. І тому, ем, і зрештою, цей, ця людина дає таке свідчення віри, вірує в Христа і поклоняється Йому. І ми бачимо, що є таке дуже людське питання на початку цього Євангелія: хто згрішив? Є Христос і його учні, вони знаходяться в Єрусалимі, вони помічають цю людину, і учні мають таке запитання, хто згрішив, чи він, чи його батьки? Тобто це так віддзеркалює то таке мислення, що ем, ем, кожна така проблема, біда, хвороба, вона є спричинена якимось попереднім гріхом, і учні так зацікавлені, хто зробив той гріх, хто скоїв той гріх в минулому, що ця людина народилася такою. І хто має відповідь на це запитання? Як читаємо Євангеліє, вже в кінці цієї глави бачимо, що ті фарисеї знають відповідь на запитання, і вони йому кажуть, ти народився в гріху і повчаєш нас. То коли учні питаються, хто згрішив, він чи його батьки, фарисеї відповіли би, він народився в гріху, і тому він є такий. Але що Христос каже, Він тут повчає учнів, не, то не означає, що після кожної цієї біди чи хвороби є, є якийсь попередній гріх людини. Е, не завжди є так, і в цьому випадку є так, щоб побачилися чуда Божі в цій людині.
І є, звичайно, тут багато таких думок про це Євангеліє, довше Євангеліє. Я би хотів звернути увагу на цю групу фарисеїв, а точніше на дві групи фарисеїв. Вже в певний момент, коли цей чоловік виздоровів, і вже є така новина, голоситься по Єрусалиму, він приведений в певний момент до фарисеїв, і вони в нього питаються, як це сталося. І бачимо, що фарисеї тоді діляться на дві групи. Одна група каже, цей чоловік не є від Бога, бо він не дотримується суботи. Інша група каже, що як же чуда такі грішна людина може чинити. І тут ці дві групи не є однакові. Часом є так той фарисей таким негативним персонажем в євангельських розповідях, але не всі фарисеї були однакові, не всіх можна прирівняти під одну планку. І бачимо, що тут такі дві є групи. І в чому є проблема? Проблема є в тому, що цей знак зроблений, це оздоровлення в суботу. І що певна серія речей, дій була заборонена в суботу. І що Христос робить забороненого, зціливши цю людину? Христос, сплюнувши на землю, бере той бруд, змащує його і потім намазує на очі цього сліпонародженого. І ця дія змащування, вона була прирівнена до замішання, замісити тісто, і то було заборонено в суботу. І тому відразу ця перша група фарисеїв бачить, о, тут є проблема. Чоловік Божий не може таке робити. Тому вони кажуть, що Ісус не є від Бога, бо Він не дотримується суботи. Це якраз було проблема для них. Але вони бачать тут таку дуже маленьку деталь, таку, можливо, не дуже вагому річ. Бачать тут таке невелике, невелику чорну пляму на цій більшій картині виздоровлення цього сліпонародженого. Бачать цю маленьку проблему замість того, щоб бачити, от тут є зцілення, ця людина ніколи не бачила і не бачила, як Христос її зцілив, бо він ще є сліпим, потім має вти, вмитися до Силоамської купелі. І замість того, щоб ем, радіти, щоб дати хвалу Господеві, вони починають, ем, вони бачать таку маленьку річ, вони вже знають відповідь. Ем, люди, які вже мають підготовлену відповідь на багато речей. Але з другого боку бачимо та інша група фарисеїв, які так само бачать цього чоловіка і так само роблять той допит, як же такі чуда грішна людина може чинити, або євангелист Іван використовує той термін знак, знак Божої присутності, ті чуда в євангелиста Івана, вони називаються знаками. І тобто вони не засуджують Христа, вони вже не мають такої якоїсь готової відповіді, вони е, задумуються, вони трохи зупиняються із своїми переконаннями, і в їхніх розмірковуваннях є то місце для, е, може, є щось, що я не знаю, е, може, є щось, що я не розумію. Е, замість того, щоб відразу засуджувати Христа, може, тут є щось дійсно, знак видимої присутності Бога, і вони це називають знаком, чудом, і бачать щось у цьому нелюдське, понадлюдське. Тобто люди, які не мають відповіді на всі запитання. І папа Бенедикт написав багато книг, і одна з них, ну, така, можливо, найвідоміша, то є Ісус з Назарету в трьох томах. Один том то є про ем, народження Ісуса Христа, інший том про його діяльність в Галилеї і в Юдеї, і, зрештою, третій це є про ем, останні дні Ісуса Христа в Єрусалимі. І книга перекладена на різні е, мови, всюди поширена, багато людей її прочитали. Ну і як е, папа Бенедикт висловлювався про цю книгу. І папа Бенедикт, він був професором довгі роки, людина, яка багато, дуже багато знала, знала мови, ем, дуже освічена людина, і написала цю книгу, і, і так він висловився про неї: ця книга – це мій особистий пошук лиця Ісуса Христа. Ще раз, ця книга – це мій особистий пошук лиця Ісуса Христа. Тобто, хтось, хто шукає, хтось, хто не має вже всі готові відповіді, хто знає відповіді на всі запитання, крім Бога одного. І людина, яка є в пошуку, щось їй потрібно, щось, ем, щось є в серці, чого шукає, чогось понад людського. І бачимо цю таку другу групу фарисеїв. Ну так, люди всі грішні, але як грішна людина може такий знак робити?
І тут треба дати хвалу Господеві, тому що Він вилікував цю людину, виздоровив, дав зір, нарешті людина може бачити. І дійсно Євангеліє закінчується таким важливим образом. Ця людина, до, яка не була цікава нікому, просив там Єрусалим, просив грошей, сліпий, хто про нього знав. Люди навіть його не могли нормально впізнати, нікому не було діла до нього. І він має відвагу, силу свідчити Христа, говорити перед фарисеями і навіть пробувати їх переконувати, і фарисеї його потім виганяють звідтам, тому що їхній, його аргумент є такий сильний. І бачимо, що ця людина, яка нікому не була потрібна, яка стає таким серйозним, вагомим і сильним свідком Ісуса Христа. Євангеліє закінчується таким визнанням віри, дуже важливим цієї людини, який каже, відповідає Христові: «Я вірую, Господи», і вклонився йому. Христос воскрес!